У двадцять першому році я пройшов конкурс до полі-, е, на поліцейського офіцера громади Краматорської, е, міської територіальної громади, де навіть почав працювати на території Ясногірки. Е, Працював спільно з, е, колегою Володимиром. На території обслуговування у нас було, е, вісім тисяч двісті чоловік. Е, Після вторгнення додалось більше проблем саме, е, виїзда на місце обстрілів, надання першої медичної допомоги особам, якщо є постраждали, евакуація людей, надання гуманітарної допомоги, охорона публічного порядку під час видачі гуманітарної допомоги здійснюється. Е, Мій день розпочинається з того, що я обговорюю проблемні питання зі старостою, шукаємо шляхи їх вирішення. Після вторгнення Російської Федерації Володимир пішов до стрілецького батальйону, е, де отримав поранення. Зараз він проходить, е, лікування, е, та ми щось, е, постійно з ним на зв'язку. Е, Та бажаємо скорішого одужання та повернення до нашої родини поліцейських офіцерів громади.
Воно, понимаете, воно, якщо поліцейський офіцер громади рядом во время обстрілу, то населення вже не так, воно себе, воно більш уверенно себе чувствує, воно не, не чувствує себе, ну, покинутим. Вони проводили, спочатку зразу почали проводити роз'яснювальну роботу з населенням, що трапилось, що їм необхідно робити.
Ну, поліцейський офіцер громади – це частина е, громади, це е, та людина, яка постійно залишається з населенням. Вона е, це людина, яка перша е, реагує на проблеми, які виникають, критичні проблеми, які виникають. Він повністю орієнтується в потребах, е, знає, як правильно реагувати, знає всі можливі ресурси на своїй громаді, які можна залучати для вирішення тих або інших питань. І має більшу, саму більшу комунікацію з, в самій громаді.
У дві тисячі двадцять першому році закінчив навчання у Харківському інституті внутрішніх справ на посаду поліцейського офіцера громади. І розпочав свою трудову діяльність у новій посаді на території Донецької області, міста Краматорськ, у Краматорській об'єднаній територіальній громаді. Нова територія, почали знайомитися з людьми. Ну, тут прийшла війна. Я почув, що на базі ГУ Н П в Донецькій області створюється такий підрозділ бойовий, як стрілецький батальйон. Зателефонував керівнику і кажу, я готов піти, я вважаю, що в мене вистачить навичок. Перебуваючи на позиції, відбувся вогневий контакт із супротивником, от, в ході якого я отримав, ну, кульове поранення наскрізне кисті правої руки. От. Позицію ми втримали, ворога було знищено.
Якщо все буде добре, то чекає ще дуже багато реабілітаційних заходів треба провести, щоб повернути хоч частково функціонал. Ну, сподіваюся, що все повернеться, все буде добре і далі продовжимо служити, як то кажуть, і захищати.
За п'ять років е, діяльності служби поліцейських офіцерів громад е, ми пройшли багато випробувань, випробувань під час е, війни, і тому можна з певністю сказати, що ми і надалі залишаємося поруч з населенням Донеччини.